Вітаю всіх зацікавлених батьків! Мене звати Марина Василівна, і сьогодні я хочу познайомити вас з захопливою і дуже корисною технологією логічні блоки Дьєнеша. Цей ігровий набір підходить для дітей від 3 до 7. Свою назву блоки отримали від творця Золтана Пал Дьєнеша, угорського математика, педагога і психолога. Ігри з блоками Дьєнеша знайомлять дітей з формою, кольором, розміром і товщиною. В ігровій формі відбувається роз'яснення та навчання умінь класифікувати, порівнювати, аналізувати тощо. Придбати логічні блоки Дьєнеша варто тим батькам, які хочуть розвинути у своїх дітей логічне і аналітичне мислення, творчі здібності, а також сприйняття, пам'ять, увагу і уяву. Тож давайте дізнаємось про цю технологію більш детально. До набору входять 48 геометричних фігур, які розрізняються між собою формою. Блоки бувають квадратної, круглої, трикутної і прямокутної форми. Блоки розрізняються за кольором. Бувають жовті, сині та червоні фігури. Ще одна ознака, за якою розрізняють блоки, це розмір. Бувають великі і маленькі блоки. І остання ознака, за якою розрізняють блоки, це товщина. Блоки бувають товсті і тонкі. За задумом Золтана Дьєнеша, в наборі блоків немає жодної однакової фігури, і кожен блок характеризується чотирма ознаками: форма, колір, розмір і товщина. Наприклад, ви бачите великий жовтий тонкий квадрат. Також дидактичний посібник складається з 11 карток із символами властивостей і 11 карток з запереченнями цих властивостей. Урізноманітнити роботу з картками властивостями та зацікавити дошкільників ігровими діями допоможуть випущені альбоми зі схемами та завданнями різної складності для роботи з блоками Дьєнеша за віком. А для проведення різноманітних ігор використовують допоміжні матеріали, такі як обручі, картки, схеми, іграшки персонажі тощо. Блоки Дьєнеша відносяться до іграшок, з якими можна грати не один рік, шляхом поступового ускладнення завдань від простого до складного.
Тож як грати з блоками Дьєнеша? Перший етап – знайомство. Перш ніж приступити до ігор і вправ, потрібно надати дітям можливість самостійно познайомитися з логічними блоками. Нехай вони використовують їх на власний розсуд в різних видах діяльності. В процесі різноманітних маніпуляцій з блоками діти встановлять, що вони мають різну форму, колір, розмір і товщину. Другий етап – правила гри. На цьому етапі відбувається плавний перехід дитини на вивчення правил гри. Вивчення правил є важливим навчальним моментом, оскільки малюк не зможе без знань правил гри вирішити поставлені завдання від початку до кінця. Логічні ігри і вправи на цьому етапі направлені на визначення фігури за властивостями. Наприклад, нагодуй зайчат морквою. Маленькому зайчику треба покласти маленькі морквинки, а великому зайчику – великі морквинки. Або можна запропонувати пригостити тваринок цукерками. Панда любить цукерки червоного кольору, а біле ведмежа – синього, а буре ведмежа полюбляє цукерки жовтого кольору. Діти самостійно викладають блоки. А надалі так само можна групувати блоки за формою або розміром. Варіантів гри на цьому етапі безліч. Можна запропонувати допомогти тваринкам дістатися додому. Доріжку треба викласти так само, як на малюнку, бо інакше наші звірята не зможуть дістатися додому. Третій етап – порівняння. Діти спочатку опановують вміння виявляти і абстрагувати в предметах одну властивість – або колір, форма, розмір або товщина. Порівнювати, класифікувати і узагальнювати предмети по кожній з цих властивостей. Далі за двома властивостями – колір і форма, форма і розмір, розмір і товщина і так далі. Потім за трьома, а там і за чотирма властивостями. При цьому в одній і тій же вправі легко можна міняти міру складності завдання з урахуванням можливостей дитини. На цьому етапі можна грати в такі ігри, як «Зроби намисто для матусі», «Допоможи сонечку знайти промінчики» або гра «Нагодуй звірят печивом», де діти обирають блоки за двома і трьома властивостями – розмір, колір та форма. До цього етапу можна віднести такі ігри, як четвертий зайвий, ігри з обручами або дидактичну гру ланцюжок.
Четвертий етап – мова символів. Автор технології назвав цю стадію символічною. На цьому етапі пропонуються ігри та вправи, де властивості блоків зображено схематично на картках. Це дозволяє розвивати здатність до моделювання і заміщення властивостей, вміння кодувати і декодувати інформацію. Дитина в процесі гри може створювати власні символічні системи. На цьому етапі варіативність ігор і вправ дуже велика, залежить від вашої фантазії та можливостей дитини. До вашої уваги декілька ігор і вправ. Вправа «Прочитай схему та підбери потрібний блок», де діти повинні розкодувати закодовану фігуру. Гра «Знайди будиночок» від простої схеми до складної, де дитина підбирає блоки за чотирма властивостями. Також ігри на орієнтування на площині або ігри з двома чи з трьома обручами, де діти вчаться не тільки класифікувати, а навчаються операціям синтезу та аналізу. Шостий етап – варіативність або заперечення. Ігри з блоками ускладнюються за рахунок введення значка заперечення «не». Наприклад, прочитаємо схему, яка перед нами. Не маленький жовтий трикутник. Тому обирати будемо великий жовтий трикутник. Такі ігри формують у дітей поняття про заперечення. Логічні блоки Дьєнеша варто придбати, оскільки вони відіграють важливу роль не лише у розвитку логіко-математичних здібностей, а й мають великий вплив на розвиток мовлення дитини. Під час ігор з блоками діти вчаться міркувати, вступають в діалог зі своїми однолітками, будують свої висловлювання, використовуючи в речення сполучник «і», або, «не» та інші. Вони охоче вступають в мовленевий контакт з дорослими, збагачується словниковий запас і пробуджується жвавий інтерес до навчання. Шановні батьки, вашій увазі була запропонована технологія логічні блоки Дьєнеша. Блоки Дьєнеша не лише допомагають дітям розвивати важливі навички, а й роблять процес навчання захоплюючим і цікавим. Таким чином, вони є цінним інструментом для батьків, які хочуть забезпечити своїм дітям якісну та всебічну освіту. І сьогодні ви познайомилися лише з частиною розвиваючих ігор. Тому хочу запросити всіх вас на канал «Граючись навчаємось», де на ваших дітей чекають цікаві та інтерактивні заняття за допомогою технології логічні блоки Дьєнеша.